На прикладі нової банкноти зразка дві тисячі чотирнадцятого року номіналом сто гривень ми розглянемо елементи захисту, які необхідні, необхідно знати населенню для перевірки банкноти і впевнитись, чи справжня банкнота, чи підроблена. Самим основним елементом захисту, який необхідно перевірити, це водяний знак. Даний елемент захисту знаходиться на незадрукованій ділянці банкноти. Він повторює портретне зображення на банкноті Тараса Григоровича Шевченка і вертикальне розташування цифрового позначення номіналу сто. Даний елемент захисту, цифрове позначення номіналу сто, виконаний більш світліший, ніж загальний фон паперу. Він ще називається філігранним водяним знаком. А багатотоновий водяний знак, він має світліші і темніші відтінки і утворюється об'ємне зображення, яке повторює портретне зображення Тараса Григоровича Шевченка. Наступним елементом захисту для перевірки населенням є захисна стрічка. Вона розташована в масі паперу і перевіряється при розгляданні банкноти проти світла. На стрічці є мікро- і макротексти, які розташовані в перевернутому і прямому вигляді. Мікротексти ми можемо перевірити за допомогою збільшуючого скла, а макротексти ми можемо побачити неозброєним оком. Наступною стрічкою це новий елемент захисту, віконна захисна стрічка, яка має кінематичний ефект. Вона розташована з правого боку від банкноти, і на ній ми можемо побачити при розгляданні проти світла цифрове позначення номіналу сто і графічний елемент гривні. Коли ми змінюємо кут зору до джерела світла, ми бачимо переміщення квадратів, які розділені посередині один до одного від світла до темної ділянки. Ми бачимо рух оцих квадратів, тобто утворюється кінематичний ефект. Наступним елементом захисту є елемент спарк. На банкноті воно знаходиться справа посередині від портрета Тараса Григоровича Шевченка у вигляді палітри та пензлів. Даний елемент зображення утворений спеціальною фарбою, яка має оптичні ефекти, але на відміну від оптично змінної фарби, яка використовувалась на банкноті дві тисячі п'ятого року номіналом сто гривень, то в цій банкноті йде поступовий перехід одного кольору в інший, тобто золотистий жовтий колір переходить в зелений колір. Але при цьому утворюється об'ємне зображення, таке, якого немає в звичайній фарбі оптично змінній, яка використовується на банкноті старого зразка. Наступне – це латентне приховане зображення, яке знаходиться посередині з правого боку банкноти. Якщо ми даний елемент захисту будемо роздивлятися із широкої сторони банкноти, то ми побачимо темне зображення цифрового позначення номіналу сто на світлому фоні. Якщо з короткої сторони банкноти під гострим кутом до джерела світла, то ми побачимо світлі елементи цифрового позначення номіналу сто на темному фоні. Наступні елементи, які перевіряються вже на дотик, це графічні елементи, які утворені спеціальним видом друку, металографським друком. За рахунок цього друку фарба знаходиться товстим шаром на поверхні паперу, і ці друковані зображення ми відчуваємо на дотик. Таким же способом друку нанесено зображення у вигляді квадрата, яке перевіряється людьми з послабленим зором. Також на банкноті маються для людей з послабленим зором цифрові позначення номіналу, які збільшені і дозволяють більш простіше ідентифікувати номінал даної банкноти. Наступний елемент захисту, який візуально перевіряється населенням, це наскрізний елемент. Фрагменти цифрового позначення номіналу з лицевого боку і фрагменти цифрового позначення із зворотного боку при розгляданні проти світла збігаються і утворюють ціле зображення цифрового позначення номіналу сто без зсувів і розривів елементів даного зображення. Далі використовується спеціальний вид друку, такий як роловський друк. Даний е, вид друку використовується як в металографському інтагліодруку, так і в офсетному друку. Е, цей елемент е, захисту і цей вид друку характеризується тим, що е, в ньому в штриху йде різкий перехід одного кольору в інший, без розривів і зсувів цих елементів зображення. Фонові зображення виконані райдужним друком. Цей елемент захисту характеризується тим, що тонкі елементи зображень е, різних кольорів мають ефект плавного переходу одного кольору в інший.
Наступні елементи захисту – це мікротексти. Тексти, які людина може перевірити за допомогою збільшуючого скла, і вони розташовані як з лицевого, так і з зворотного боків в певних місцях. Для унеможливлення відтворення зображень за допомогою копіювального обладнання використовується протикопіювальна сітка. Це тонкі дрібні елементи зображень лінії, які змінюють напрямок свій, але при відтворенні утворюється так називаємий, називаємий ефект муара, тобто замість лінії йде фонове зображення крапок різних кольорів на підробленій банкноті. Наступні елементи захисту, які перевіряються вже касирами, експертами, це елементи зображень, які перевіряються за допомогою детекторів, різних детекторів, в тому числі і валют. І в даному випадку це зображення, які перевіряються в ультрафіолетових променях. В даному випадку ми бачимо флуоресценцію прихованих захисних волокон, захисної стрічки, яка флуоресцює в ультрафіолетових променях жовтим і блакитним кольорами, а також інші елементи зображень з лицевого і зворотнього боків. Далі ж є елементи зображень, які перевіряються в інфрачервоній зоні спектру експертами. Вони також розташовані в певних місцях з лицевого і зворотного боків. Ось такі елементи захисту має банкнота, які мають знати громадяни, а також касири і інші фахівці, які працюють з готівкою.